Одного вечора я просто сиділа, дивилась дораму і думала, чим цікавим я б могла себе зайняти.
Особливо
Особливо в Різдво або в Новий рік хочеться отримати якогось святкового настрою. Саме в той момент мені прийшла ідея з капбоксами.
строю. Звісно,
Звісно, вони незвичайні, як ви могли подумати. Тут є все для того, щоб заварити собі чай та трохи помедитувати, зробивши свою новорічну іграшку.
ти. Зроби.
Але, звісно, вода буде незвичайна, адже ми все-таки кей-поп магазин.
Ку. Ин.
Сьогодні в нас розпаковка на боксик Blackpink, але він є з багатьма гуртами. Перше, що ми робимо, це дістаємо нашу пластикову кулю, яка вже йде в комплект.
Ті.
Різаємо таку бумажку, яка поміститься в неї.
А далі.
Далі беремо всі наші наліпки і творимо, що забажаємо.
Початку.
Спочатку декоруємо милими. Для особливої атмосфери ми навіть додали сюди штучного снігу. А тепер дивіться, для чого він.
А. Н.
Насипаємо трохи в одну кулю та трохи в іншу.
Шу.
Попереджаю, не насипайте дуже багато, адже ми додаємо його з запасом.
То.
І така краса на нашу ялинку вийшла.
М. Ла.
Або, можливо, просто прикрасьте нею альбомчики чи кімнату. Переходимо до другої частини, декоруючи картки.
А.
Або можете зробити як ми, задекорувавши протектор.
Ми. Звісно.
Звісно, таку красу ми можемо вставити в свій картхолдер. Ось такий чудовий вечір з цим боксиком у нас вийшов.
Р.
А як вам така задумка?
К.
Хотіли б спробувати щось подібне.